Продовжує загострюватися ситуація в районі Курахового. Росіяни намагаються обійти місто з трьох напрямків. Головнокомандувач Олександр Сирський заявляє про суттєве посилення сил оборони на найскладніших відтинках – Покровському та Курахівському. Бої тривають і на інших напрямках Східного фронту. Подробиці в нашому огляді.
Тривають бої на Харківщині. Біля Стариці знищують ворога бійці сто першої бригади охорони Генштабу. Скидами з дронів пілоти загасили російський РЕБ, підірвали укріплення, нейтралізували позиції. На Вовчанському відтинку виявляти рух техніки та живої сили нашим прикордонникам допомагає «Лелека» – розвідувальний безпілотник.
Майже кожен день у нас штурми, це техніка їхня, легкова техніка, як взяти ті самі джипи, просто машини йдуть, грузові машини, і те ж саме БТРи, бардаки, все такого плану. І ми зараз контролюємо, дивимося і передаємо на еф пі вішників, на артилерію.
Окупанти активно діють на Куп'янському напрямку. А це відео роботи саперів сорок сьомої інженерної бригади, які назавжди зупиняють там непроханих гостей. Кілька точних ударів з еф пі ві і гармата просто брухт. Штурмовики зафіксували позицію окупантів в посадці і швидко її ліквідували. Танкісти третьої штурмової показали, як відпрацьовують по російських позиціях. Екіпаж під'їжджає якнайближче до ворога, прицілює гармату й одразу її розряджає. Ворог продовжує атакувати на Луганщині. Наші воїни щодня зупиняють спроби окупувати останні населені пункти цієї області.
Бойові дії точилися, зокрема, поблизу Греківки. Позиції українських воїнів та навколишні села противник обстрілює з усього озброєння. Так, по Макіївці та Балці Журавці ворог ударив з артилерійських установок.
На Сіверському напрямку ворог тисне в районі Виїмки, а Закітне та Сіверськ закидав авіабомбами. Московити також кабами вдарили по Краматорську й Миколаївці, дроном поцілили по цивільному автомобілю на околицях села Шевченко. Загинули люди. У районі Часового Яру наші бійці відбивали атаку росіян. Ось підрозділ «Катенята» розносить ворожі кулеметні позиції. А біля Григорівки палить ворожу піхоту розвідрота п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Триває битва за Торецьк. Воїни тримають оборону в щільній забудові багатоповерхівок. У наших захисників безсонні ночі через постійні штурми ворога. Висока активність ворога на Покровському напрямку. Оборонці відбили атаки поблизу Миролюбівки, Променя, Григорівки, Лисівки, Селидового. Там, зокрема, бійці п'ятої штурмової витримують натиск ворога і не дають шансів прорвати фронт. Напередодні росіяни пошкодили греблю Курахівського водосховища.
Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій і на Донеччині, і на Дніпропетровщині. Встановлено, що рівень води у річці в межах Великоновосілківської громади піднявся. Ми продовжуємо моніторити рівень води у річці і готові до будь-якого розвитку подій.
Найскладніша ситуація на Курахівському відтинку. Ворог не припиняє штурмувати наші позиції з півночі, півдня та сходу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.